Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде короткий час для того, щоб отримати потрібну дозу Божого Слова для духовного збудування. І я вірю, що ці п'ять хвилин слово підбадьорення будуть для когось дуже потрібними, дуже своєчасними. Я хочу поговорити про зцілення душі. Наш Господь, Він цілитель. І деякі люди просто зводять його е, сутність або його здібність лише до зцілення тіла. Це дуже добре, що ви вірите, якщо ви вірите в те, що Бог зцілює. Але дуже важливо подивитися на Божі здібності трошки розширено. Господь не просто зцілює тіло, Він взагалі несе життя. Він не просто лікар в тому змісті, як ми бачимо лікарів в білих халатах в своїх поліклініках, чи коли ми звертаємося до свого е, лічачого врача. Ні. Христос по своїй природі є цілителем. Е, до чого Він доторкається, або до кого Він доторкається, Він приносить е, своїм дотиком життя. Послухайте, зцілення, яке людина отримує від Бога, це не просто процес, який відбувається після того, як ви прийняли якісь пігулки. Ні. Зцілення від Ісуса – це надприродня Божа сила, яка вливається в ваше тіло. І коли ми говоримо про душу, це те, що не бачить лікар. Це те, що не бачить людина, яка обмежена у своїх знаннях. Але це те, що знає Бог. Душа, вона може бути ранена, і ніяка пігулка ніколи не допоможе людині з раненою душою. Це може бути наслідок неправильного поводження з вами. Це може бути, рана душі може бути навіть наслідком свого неправильного поводження. Якщо людина усвідомлює пагубність своїх дій, послідовних дій, вона приходить до висновку, що виправити це неможливо, і засуджує себе, цим самим завдаючи собі болю, душевного болю, ізолює себе від інших людей, займається самобичуванням. Можливо, просто в вашому житті з вами рік за роком поступали несправедливо, і це спричинило ось таку е, позицію, в яку ви не хотячи, потрапили не хотячи. І якщо сьогодні ви так чи інакше страждаєте від душевного болю, знайте, що Христос зцілює від душевного болю. Він дає нам мир, свій мир. Коли Господь сказав: «Зоставляю вам мир», Він фактично дав нам ліки для душі. Адже мир Божий – це сила Духа Святого, яка знімає ярмо душевної болі. І коли ви страждаєте в своїй душі, це, від, це характеризується або це відразу виявляється в тривозі. Саме страх і постійні такі негативні почуття, які супроводжуються дратівливістю, які супроводжуються депресією. Саме це є сигналами і симптомами хворої душі. Апатія, безцільне життя – все це є наслідок раненої душі. І до чого я хочу підвести в цьому короткому відео? До того, що Господь, Він прийшов зцілити і нашу душу. Він залишив нам свій мир, щоб присутністю Божого Духу зняти ярмо всіх цих симптомів, всіх цих страхів, всіх цих негативних явищ, які впливають на вашу душу, негативно впливають на вашу душу. Мир Божий витісняє все це з вашої душі. І коли людина приймає Ісуса Христа, приймає Його прощення, приймає Його любов, відчуває Його прийняття, сам цей факт і от саме це з'єднання вірою вивільняє могутню силу Духа Святого, яка дає свободу і зцілює вашу душу. В Божій присутності людина відчуває цю цілющу силу, цілющу силу Духа Святого. Апостол Іван, пишучи своєму другу Гаю, він, він записав в цьому короткому листі такі слова. «Я молюся, щоб ти процвітав так, як процвітає душа твоя». Наша душа має процвітати в Бозі. Ми маємо мати правильні емоції. Правильні емоції – це те, що нас супроводжує на протязі е, служіння Богу, якщо ми хочемо плодоносити у цих відносинах. Нам потрібно плодоносити у відносинах з Богом, адже саме Це є показником того, що ми належимо Йому. І я вірю, брати та сестри, що ваші плоди, вони будуть говорити за вас. Ваші плоди, вони будуть результатом оцієї зустрічі з Богом, прийняття Його миру, прийняття Його зцілення. Це буде добрий плід, який буде виражатися в радості, в вияві любові, в вияві Божої сили. І молюся сьогодні, щоб ті, хто сьогодні приєдналися до цього слова, не пішли без результату, а прийняли мир Божий, прийняли зцілення, прийняли Божу своєчасну допомогу. Я буду молитися і приймайте всі, хто зараз потребує зцілення душі, у кого є якась біль чи рана. Просто приймайте слова цієї молитви. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа за кожну людину, яка чує ці слова. Я проголошую силу Духа Святого, цілющу силу Господа Ісуса Христа, яка виявляється в присутності Духа Святого, яка знімає всяке ярмо, всяку біль, всяку недугу. Нехай прямо зараз всі процеси у вашій душі нормалізовуються, зцілюються. І радість небес захоплює вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Вам благословенного часу і до наступних зустрічей.